Ти ж знаєш, як матуся за тобою печеться. Ось і доглянути мене тебе прислала. Мені не потрібен догляд. Що тобі дати, щоб ти від мене відстала? А я не відстану, до речі, я прийшла не сама, а з тітонькою Ніфертіті. Що? А. Я, звісно, ніколи не любила Клеопатру, ні старшу, ні молодшу, але до чого я її довела, Нефера, що з нею? Не хвилюйся, тітонько, в неї просто нервний шок. Сподіваюся, не хочу, щоб вона прямо у мене на глазах вмерла, що мені ще й трупа не вистачає на голову, чи що. Угу. До речі, я сказала про цю ситуацію директрисі Бланкот, вона назначила мене класним керівником їхнього класу. Ну, все ж таки, якби я тут колись вчилась. Чудово, а я тобі буду допомагати. Давай краще підемо звідси, тітонько Нефертіті, давай. Клео, Клео, що з тобою? А вона прийшла, вона повернулася. Та хто повернувся? Нефера. І не тільки вона, ще й тітонька Нефертіті. То он ті, що стоять там. Так, Клодін, ти не уявляєш, яка це проблема. Зараз Нефера буде нашим класним керівником. Нефера, що нам цього не вистачало. Я і так завжди була відмінницею, а тепер це буде жахливо. Ага, так, Дракулаура, ти була відмінницею, особливо із алгебри. Я вже не кажу про геометрію. Ну, я майже з всіх предметів була відмінницею. Агов, може, ви припините сваритися і допоможете мені? А? Тебе треба віднести в шпиталь. Який там шпиталь? Її треба просто віднести до лікаря. Ага, ні, мене просто... Мені зразу стане краще, як тільки Нефера із Нефертіті підуть і звідси. Це жахливо. А давайте ми просто візьмемо і поскаржимося директорці Бланку. Френкі, від цього, я думаю, краще не буде. Буде тільки гірше. Ти про що? Ну, вона ж буде виправдовувати, що вона нічого взагалі поганого не робила, це ми зараз так на неї відреагували, це справда. Але ми можемо їй сказати, що чому ми на неї так відреагували. А я думаю, що краще Зробити такі умови Нефері, що вона просто тут не витримає. Точно, треба робити такі умови, що вона просто тут не витримає. Ах, ти геній, Дракула. Та ні, я просто трохи подумала, це мене Вайтлін навчила. Знов ця Вайтлін, що вона взагалі про себе возомнила. Не хочу вам заважати, але може допоможете мені? А так, вибач, вибач. Ну, як вона? Ну, що я можу сказати? Звичайний психологічний зрив. Вона нормалізується, як тільки Нефера забереться з нашої школи. Власне, я також не дуже рада, що тут Нефера тепер командує. Нефера командує? Ну ні, ми цього не допустимо. Я цього точно не переживу, якщо вона тут буде командувати. Ага, точно. Вона ж всім двійки порос. Кому що, курці просо. Френкі, Дракулаура хотіла сказати, що всім буде погано, якщо Нефера тут залишиться. Вона мала на увазі не лише двійки. А мені важливо, щоб вона двійки не ставила. Ви знаєте, як довго я добре навчалася, щоб тепер в кінці року отримати двійки. Та ні за що. Я думаю, Клео треба трошечки полежати. Якби вона має пропустити декілька днів. Декілька це приблизно скільки? Ну, не знаю, а це грає якусь роль? Звичайно, це грає величезну роль, адже завтра, післязавтра і сьогодні в нас немає ні алгебри, ні геометрії, жодної математики. Так само, як інформатики в нас немає. А ось уже в п'ятницю починається, як би це сказати, і алгебра, і геометрія. У нас цілий день буде алгебра і геометрія. Ну так, з цими уроками ні один урок не можна буде пропускати. Про що ми й хочемо сказати? Стійте хвилинку. Де мій айгробик? Де мій айгробик? Він в твоїй кімнаті. Хтось підіть за ним. Я піду. Алло, матуся, ти б не могла приїхати в школу монстрів? Навіщо? Просто приїдь. Дякую, Лагу. Та нема за що. Ходімо в коридор, зараз моя матуся приїде. Та-та-та-та, та-та-та-та. А ось і вона. Клеопатра днів 12.
Клео, рада тебе бачити. Я також, матусю, дуже-дуже. Ой, що ти мене соромиш, не падай. Вибач, мамо. Ну, то чому я мала так швидко приїхати? Наприклад, тому, щоб пояснити мені, навіщо ти сюди припхала Неферу і Нефертіті, тітоньку. Тітоньку Нефертіті? Та я її взагалі сюди не кликала навіть. Угу, значить, Нефера її сама покликала, а Неферу навіщо? Вона твоя старша сестра, і вона про тебе має піклуватися так само, як і я. І я теж про тебе. Ну, вона твоя старша сестра, вона має піклуватися про тебе так само, як і я. Ну і взагалі, я тут уже довго навчаюся. Чому ти її тепер прислала? Ну то й що? Взагалі, хто оці от? Чому вони сиділи з королевою? Ну, з принцесою поки що. Це мої друзі. Що? В тебе друзі не принцеса Індії і принцеса Британії? А вони ж нічого. Чому ж ось Дракулаура, наприклад, вона донька самого графа Дракули. Ну що ж, все ще можна рахувати за королівський рід, а решта це тих Дракулаура. Це я. Я тут. Привіт, не наближайся до мене. Мамо, забери звідси Неферу, про це навіть не може бути мови. Ну все, я пішла. І пішла. Дівчата, в мене є новина, яка обрадує вас всіх. Ой, а чому це ви такі всі сумні? Навіть не питай, нас буде вчити Нефера. Нефера Деніл? А, наскільки я знаю, з Клео вона не дуже добре ладить. Звідки ти це знаєш? Ну, попробуй хоча б раз читати журнальчики єгипетські, ну і таке всяке. Забудьте, що за новину ти хотіла сказати, Вайтлін? Ми уважно слухаємо. Отже, я би хотіла поїхати зараз до своєї бабусі. Я дізналася, що моя мама теж вдома, я з нею так довго не спілкувалася. І, ну, в принципі, ви теж можете поїхати зі мною. Що, це серйозно? Ну, повністю, а чому не серйозно? Ну, хоч щось в цьому дні є прекрасне. Я побачу Евелін Ві. Так. Сідайте на мою мітлу і полетіли. Ужгород, 16:52. Ого, який великий будинок. Це тут живе твоя мама, Вайтлін.
Так, тут зараз її покличу. Сподіваюсь, вона захоче зі мною спілкуватися. Чому ж не захоче? Вона ж твоя донька, тобто ти її донька. Та їй на мене часу нема. Стук, стук. Що? Хто тут? Мамо, привіт! Це ж я. Ой. Що ти тут робиш? І навалилася на мене. Ти ж мені. Мамо, хіба ти не рада мене бачити? Ні, не рада. У мене і без тебе повна справа. Люба, хто там? Та так, ніхто, донька прийшла. Тобто ніхто, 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 взагалі ніхто. Просто переплутали дорогу. Що ти тут робиш? Забирайся звідси і не псуй мені життя. Перепрошую, та як ви говорите з рідною донькою? А я ще була від вас в захваті. Слухайте, ну у мене немає часу ні на кого. Вайтлін, так тебе звуть, так? Ну, взагалі-то ти мене так назвала, так. У мене немає часу ні на тебе, ні на твоїх дурнуватих остроумних подружок. Все, мені час йти. Ну, ти йдеш? Ну, звичайно. Тепер я розумію, що коли ти хотіла, чи коли ти казала, що вона не хоче з тобою спілкуватися, ти не перебільшувала, ти преуменьшала. Ах, знаю. А хто той, хто там кричав? Ах, ой, Макфанник, вона їх всіх вадить до себе додому і т.д., і т.д. Яке жахіття. Ах, можливо, давайте краще поїдемо додому. Ага. В ролі Вайтлін Віт, Дракулаура Дракула, Френкіштейн, Клодін Вольф, Лагуна Блю, Гулія Зомбі, Торелі Страйп, Спектра Вандергейст і Нефера Деніл. А ще Клеопатра Деніл. Всі ролі озвучували самі Monster High. Це була третя серія програми, тобто серіалу «Монстри в житті».